At just 15 years old, Tasha began cutting herself.
Вітаємо у клубі 700. У 15 років Таша почала себе різати.
At 16, she OD'd for the first time.
У 16 прийняла смертельну дозу наркотиків.
At 17, she had her first baby, and at 18 years old, her first jail stay.
У 17 народила, а у 18 опинилася у в'язниці. Наступні 10 років вона понад 30 разів була у в'язниці.
Over the next decade, Tasha was in and out of jail over 30 times.
Але сьогодні, завдяки диву, вона повністю вільна.
Yet today, because of a miracle, she is free at last.
Дивіться далі.
A man and I got into an altercation where I thought he was going to rob me and take my drugs and money.
У мене виникла сварка з одним чоловіком. Я думала, що він хоче пограбувати мене і забрати наркотики та гроші.
And then I pulled a gun on him and put it in his face.
Я наставила пістолет просто в обличчя і раптом подумала, як я дійшла до того, що готова забрати життя через наркотики і гроші.
And I was like, oh my goodness, how did I get to the place where I'm about to take someone's life over drugs and money?
Я ж не така.
This isn't who I am, and this isn't what my life is supposed to be like.
Моє життя не має бути таким.
Батько Таші Гілз помер у в'язниці, коли їй було 7 років. Мати була наркоманкою, а Таша жила з тіткою і дядьком. Вони були християнами і лідерами в церкві.
I loved going to church. I loved being in the house of the Lord.
Я любила ходити до церкви, перебувати в домі Господньому.
I went to this revival. And it was the first time I felt the power of God drawing me.
Одного разу на служінні пробудження я відчула, як сила Божа приваблює мене.
And I found myself down at the altar praying. I got on fire for God until about 14 years old.
Я вийшла вперед помолитися, у мені виникла справа за Богом.
I got involved with an older guy, and I ended up losing my purity and doing drugs all in the same day.
Так було до 14 років. Я познайомилася з хлопцем, який був старшим за мене, і в підсумку я в один день втратила невинність і підсіла на наркотики.
I was still going to church. Then I began to live this double life, getting deeper into the world. I began to despise the house of God.
Я так само ходила до церкви, але вела подвійне життя. У 15 років я почала різати себе і втрачати свідомість.
About 15 years old, I started cutting myself and having these periods of blacking out.
У 16 сталося перше передозування наркотиками.
16 years old, I had my first drug overdose. By the time I was 17, I had my first child.
У 17 у мене народилася перша дитина. У 18 я вперше потрапила до в'язниці.
18, my first jail stay. So I just began to spiral deeper into this mess.
Мене все далі й далі засмоктувало у цей круговорот.
Years went on. I had more children.
Роки йшли, у мене народилося 4 хлопчики.
I have 4 boys. And so as I went, I would be in and out of jail.
Я то сідала до в'язниці, то виходила до дітей.
I would have my children, and I would have to let them go stay with people.
Мені доводилося залишати їх у когось.
I had such self-hatred and shame and guilt
Я ненавиділа себе. Я відчувала провину, злилася на себе і думала, чому я чиню зі своїми дітьми так, як і мої батьки зі мною.
that I held against myself because I was like, how am I doing the very same thing to my children that really destroyed me?
Але як вибратися з цього, я не знала.
But I didn't know how to get out.
Я була у рабстві своїх бажань.
I was a slave. I was a slave to it.
Протягом наступних 10 років Таша понад 30 разів побувала у в'язниці за злочини, пов'язані з наркотиками. Виходячи, вона хотіла виправити все, але поверталася в ту саму темряву.
I went to jail. There was this woman I remember in the holding cell, and she just looked like someone's sweet grandmother.
Одного разу у сусідній камері була ще одна жінка. Вона була схожа на мою бабусю.
And she called me by my name.
Вона назвала мене на ім'я і сказала: «Ташо, тобі треба повернутися додому, щоб подбати про дітей».
She said, Tasha, you've got to go home and take care of your children. And I looked at her and I was like, do I know you?
А я подивилася на неї і сказала: «А ми знайомі?
How do you know my name?
Звідки ви знаєте моє ім'я? Не потрібно вказувати мені, що робити».
Just be quiet and don't talk to me. But she began to stare straight in my eyes and say, call out to God before it's too late.
Але вона подивилася мені просто в очі і сказала: «Йди до Бога, поки не пізно».
And so when she said that, it's like I just began to weep and cry because what she was saying was true.
І коли вона сказала це, я заплакала. Вона говорила правду. Я потребувала того, щоб Бог подбав про моїх дітей.
I needed to go home and take care of my children. And so she grabbed my hand and began to pray with me.
Вона схопила мене за руку і почала молитися зі мною.
And it's like the Spirit of truth, Holy Spirit himself stepped in that jail cell and washed over me.
Було таке відчуття, наче сам Дух Святий прийшов у ту камеру і омив мене.
Я вперше почула і побачила ту брехню, в яку вірила, і яка не давала мені рухатися вперед, заважала мені покаятися, взяти відповідальність і змінитися. Я почала усвідомлювати, що я тут тому, що сама привела себе сюди. Мені здавалося, що я не зможу вибратися. Але коли ця жінка молилася за мене, Господь ніби торкнувся мого розуму. Відтоді я змінилася. Я усвідомила справи Божі і вперше почала відчувати викриття Його Духа.
Таша перестала вживати наркотики, і її життя почало змінюватись. Але чогось все одно не вистачало.
Я то приходила до церкви, то йшла з неї. Господь приваблював мене. Я молилася, але все одно іноді приходили думки про самогубство. Мій розум не був у порядку. Я говорила незрозумілі речі, розуміючи, що це щось демонічне. Я намагалася молитися і говорити в ім'я Отця, Сина і Духа Святого, залиш мене зараз же.
Протягом кількох місяців муки Таші тривали, поки одного разу вона не зустрілася з пастором на осінньому фестивалі.
Я сказала, ви могли б помолитися за мене і допомогти мені? Мені не дають спокою думки про самогубство. Я не можу контролювати це, але не хочу так жити. Він сказав, а ти молилася в ім'я Ісуса? Я сказала, ні, а в чому різниця? І він показав мені її. Я читала послання до Римлян 10:13. Я закликала ім'я Господнє, але в 10:9 мовиться, що той, хто вірить в Ісуса в серці та сповідує Його устами, спасенний. Пастор розповів мені про Ісуса і сказав, ми молимося, коли відчуваємо муки. Почни молитися в ім'я Ісуса. І коли я прокидалася зі страшними думками, я починала молитися в ім'я Ісуса. І я отримала прорив. Я подумала, оце так, це правда. В імені Ісуса є сила.
Бог почав працювати в житті Таші через наставництво та вивчення Біблії. Зараз вона директорка реабілітаційної програми для жінок, які проходять через ті самі труднощі, що й вона.
Я вдячна Богу за те, як Він змінив моє життя. Тепер у мене є надія. Раніше я прокидалася у страху. Я боялася за своє життя, але тепер знаю, що у Бога є усе для мене. Я знаю, що ми тільки почали. Я в захваті від того, що можу служити Богові. Я вдячна йому за те, що він повернув мені дітей, і за те, що дозволив мені жити так, як про це сказано у Буття 50:20. Те, що ворог замишляв на зло, Бог перетворив на добро, щоб врятувати багатьох. Я служу в багатьох місцях і бачу, як життя людей змінюється. Я вдячна за це.
Слава Богу за те, що Він зробив у житті Таші. Це те, що Він робить.
That's what he does.
Дорогі глядачі та слухачі, це те, що робить наш Бог.
To those who are watching, to those who are listening, that is what our God does.
Бо Він Бог прориву, Він Бог зцілення і спокути.
He is the God of breakthrough. He is the God of healing.
Він візьме розбиті частини вашого життя і перетворить на щось прекрасне.
He is the God of redemption. He will take the broken pieces of your life and he will turn it into something beautiful.
Вам лише потрібно дозволити йому зробити це. І пам'ятайте, якщо ви опинилися у такому ж становищі, як Таша, можливо, ви у в'язниці, переживаєте психічні муки, залежні від наркотиків чи сексу, порнографії.
You just have to let him. If you are in a position maybe where Tasha was, maybe you're locked up right now. Maybe you're experiencing mental torment. Maybe you are addicted to drugs or sex or pornography or something else.
Якщо ви проходите через темний час і ви не впевнені у тому, скільки ще ви зможете терпіти це, просто покличте Бога.
You have been in a dark season and you're not sure if you can take it any longer.
Дослухайтеся до цих слів, поки не пізно.
Cry out to God before it's too late.
До Таші міг звернутися ангел або реальна людина, коли вона була у в'язниці.
Whether it was an angel or an actual person that spoke that to Tasha while she was in jail, I believe that is exactly what the Holy Spirit is telling you today, friends.
Я вірю, що те ж саме Дух Святий говорить сьогодні вам, друзі.
Cry out to God.
Покличте Бога.
And even before Tasha mentioned Romans 10:9 in that story, the Holy Spirit put that on my heart, and I just want to read it to you guys today.
Таша говорила про послання до Римлян 10:9, але ще раніше Дух Святий поклав це місце мені на серце.
This is Romans 10:9.
І я хочу прочитати його вам.
If you declare with your mouth, Jesus is Lord, and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved.
Римлян 10:9. Бо якщо вустами твоїми будеш сповідувати Ісуса Господом і серцем твоїм вірити, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся.
My friends, it is as simple as that.
Друзі, усе настільки просто.
Declare today that Jesus is your Lord and your Savior, and believe in your heart that yes, Jesus died on the cross for my sins and the sins of this world, but he also resurrected 3 days later.
Проголосіть сьогодні Ісуса своїм Господом і Спасителем. Повірте глибоко в серці, що Ісус помер на хресті за ваші гріхи і гріхи всього світу. Але Він воскрес 3 дні по тому. І ця ж сила Воскресіння живе всередині мене, коли я вірю, проголошую і віддаю своє життя Йому, тільки Христу.
And that same resurrection power lives inside of me as I believe and declare and surrender my life to him, to Christ alone.
Зробіть це сьогодні, друзі.
Do that today, my friends, because when you cry out to God, you are inviting the Holy Spirit to come into your life, to clean house, to transform your mind like never before.
Адже коли ви волаєте до Бога, ви запрошуєте Дух Святий у своє життя, щоб Він прийшов і очистив вашу оселю, перетворив ваш розум. Таша сказала, що в імені Ісуса прихована сила.
Tasha said there is power in the name of Jesus. She wasn't praying in the name of Jesus.
Вона не молилася в ім'я Ісуса, не молилася Ісусові, але коли зробила це, усе почало змінюватися.
She wasn't praying to Jesus. But once she did, once she got a revelation of that, things began to change.
Вона побачила прорив у своєму житті.
There was breakthrough in her life.
І ви теж можете його побачити.
And you can have that today too.
Тому помоліться зі мною зараз.
So just pray with me right now, inviting God, inviting the Holy Spirit, inviting Jesus into your life.
Прошу вас, запросіть Бога, Духа Святого Ісуса у ваше життя. І пам'ятайте, що ви не зобов'язані бути досконалими, щоб зробити це.
You do not have to be perfect to do this. God knows you're not perfect.
Бог знає, що ви не ідеальні.
He's not asking us to be perfect.
Він і не вимагає від нас такими бути.
He's just asking us to come to him like never before.
Він просить прийти до Нього. Зробіть це зараз.
So do that right now.
Let's just pray. You can get on your knees.
Помолімося.
You can raise your hands.
Ви можете стати на коліна, підняти руки, заплющити очі або не заплющувати їх.
You can close your eyes, keep them open. Whatever you want to do right now, just posture your heart to surrender to God right now.
Можете зробити усе, що захочете. Просто віддайте своє серце Богу. Небесний Батьку,
Heavenly Father, I am posturing myself physically, and I'm posturing myself emotionally and mentally.
я фізично, емоційно і психічно віддаю Тобі моє серце, Ісусе.
Mentally, I'm posturing my heart to surrender to you right now.
Я волаю до Твого імені, імені, яке вище за усе, імені, яке вище за царство темряви.
Jesus, I call on your name, the name that is above all things, the name that is above the kingdom of darkness.
Я волаю до Тебе, і сьогодні я говорю вголос, що Ти Господь.
I cry out to you. And today I say out loud that you are Lord.
Ісус Господь.
Jesus is Lord. And I believe in my heart that you were resurrected from the dead.
Я вірю усім серцем, що Ти воскрес із мертвих.
And I believe in your word that says, as I do this, I am saved.
Я вірю в Твоє слово, яке говорить, що якщо я зроблю це, то спасуся.
I have the free gift of salvation because of the life, death, and resurrection of your Son, Jesus Christ.
Ти даєш мені дар спасіння, тому що Твій Син Ісус Христос жив, помер і воскрес.
Father, forgive me of my sins.
Отче, прости мої гріхи.
Father, continue to transform me, renew my mind.
Отче, продовжуй перетворювати мене, обнови мій разум.
I pray for freedom from my addictions.
Я молюся, щоб Ти звільнив мене від залежностей.
I invite you in to this mess.
Я запрошую Тебе у цей хаос.
Bless this mess, Lord.
Прошу, зміни його, Господи.
I need you, I want you, and I surrender to you once and for all.
Я потребую Тебе і віддаю Тобі моє життя раз і назавжди.
In Jesus' mighty name, I pray all of this.
Я молюся про це в ім'я Ісуса.
Amen and amen.
Амінь і амінь.
Ми всі дивимося на одні й ті ж зорі, радіємо та кохаємо під одним і тим самим сонцем. Ми дихаємо одним повітрям, сміємося та плачемо про одне й те ж. Є ще одна річ, яка потрібна кожному – це любов. Згідно з дослідженнями сучасного інституту медіа, понад 50% дітей у віці від 8 до 12 років щодня використовують смартфон або планшет. 17% малюків опановують гаджети у віці до 3 років. В середньому кожна дитина витрачає від 3 до 5 годин на різний медіаконтент. Ми не можемо зупинити прогрес і скасувати реальність, але ми можемо впливати на те, що дивляться наші діти. Це наша відповідальність, що ж вони оберуть – гнів чи радість, насильство чи свободу, брехню чи правду. Обираючи суперкнигу, ми допомагаємо нашим дітям рости здоровими та щасливими.
Ніс Гаеля тік, як водоспад. У якийсь момент ситуація настільки погіршилася, що хлопчик не міг дихати і втратив свідомість. Обстеження показало, що в його носі виросла велика пухлина, і якщо її не прибрати, він міг померти. Коли Гаелю виповнилося 11, у нього почалася кровотеча з носу. Я відчував, як у мене починали горіти вуха і крутити в животі. Батьки Гаеля сходили з ним до кількох фахівців, але кровотечі з носа тривали.
Лікарі не могли поставити діагноз, і ми злякалися.
Кровотечі почастішали. Батько Гаеля записав це відео, на якому видно все, що відбувається. Одного разу кровотеча не припинялася. Батьки знайшли його непритомним у калюжі крові і швидко повезли в лікарню.
Його тіло все обм'якло, було таке відчуття, немов він перестав дихати. Мій чоловік намагався докричатися до нього, і зрештою Гаель прокинувся.
Лікарі знайшли велику доброякісну пухлину в носі Гаеля і сказали, що без операції він може стікти кров'ю. Мені стало страшно. Але батьки хлопчика не могли оплатити операцію з видалення пухлини. Вона була дуже дорогою. Я знав, що ми не можемо допомогти йому. Коли в операції благословення дізналися про цю ситуацію, то оплатили операцію. Хірурги дозволили бути присутніми під час операції і показали нам велику пухлину, яку дістали з Гаеля.
Я дуже вдячна операції благословення і людям, які допомогли нам через пожертви. Ви змінили життя мого сина.
Уперше за довгий час життя Гаеля знову стало нормальним. Я щасливий. Дякую всім, хто допоміг мені. Ця подяка звернена до вас, тому що ви врятували його життя. Якщо ви член клубу 700, ви доклали свою руку до цієї операції. Ви берете участь у всьому, що ми робимо у всьому світі. Якщо ви ще не приєдналися до нас, то зробіть це сьогодні. Напишіть нам на сайті, який вказано на екрані. «Я хочу приєднатися до клубу 700».
Зцілення, звільнення від залежностей, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнаються у кожному домі через програму «Клуб 700». Долучайся до проповіді, стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. CBN Emmanuil.
Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube «Клуб 700 офіційний». Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві.
The pain was so bad, Sandra thought she was going to have to take her husband to the ER.
Біль був настільки сильним, що Сандра вирішила відвести чоловіка до відділення швидкої допомоги.
Michael had dislocated his knee.
Майкл вибив коліно, і воно дуже боліло, але навіть після того, як коліно вправили, воно продовжувало вистрибувати із суглоба.
Screams and tears followed. And even after he popped his knee back in place, it kept slipping out of joint. This went on for 2 years until Michael was healed right in his own home.
Це тривало 2 роки, поки Майкл не отримав зцілення просто у себе вдома.
Я сидів у своєму кріслі, а коліно вистрибнуло. Моїй дружині доводилося брати мене за ногу і смикати, щоб повернути його на місце. Майкл Дафо пам'ятає, як він уперше вибив коліно. Він разом зі своєю дружиною Сандрою був в гостях у рідних. Я сидів за столом і трохи відсунув стілець і спробував встати. І коли я зробив це, то праве коліно вистрибнуло, і нога оніміла нижче від коліна. Того вечора йому стало гірше. Коли я ліг у ліжко, це повторилося знову. Цього разу біль був жахливим. Я був у сльозах, я кричав і плакав. Моя дружина запитувала, що мені робити, що мені робити? А я сказав: візьми мене за ногу і потягни.
Я подумала, що треба їхати до лікаря, але він сказав, не треба, усе буде добре, я просто підвернув ногу.
Але ситуація не покращилася. Протягом наступних 2 років коліно Майкла продовжувало регулярно вистрибувати, через що він відчував жахливий біль і не міг нормально рухатися. Я не міг зігнути ногу. Я зрозумів, що не можу їздити на велосипеді, як раніше. Мені було важко підніматися сходами. Згодом ситуація лише погіршувалася. Ставало все безнадійніше і безнадійніше.
Я приносила йому усе. Він був дуже засмучений через те, що не міг встати. Майкл не міг рухатися, не міг робити те, що робив раніше. Для нього це було страшенно важко, тому що він активний чоловік.
Зрештою, Майкл пішов до лікаря, і той сказав йому, що в нього відірвався меніск, і порадив йому зробити операцію. Майкл зробив її, але через 2 тижні все повернулося і навіть сильніше. Цього разу біль не йшов, біль був постійним. Це не був гострий біль, як раніше, але було постійне оніміння, слабкість і безпорадність.
Я почувалася безпорадною. Мені було боляче бачити чоловіка таким. Так тривало деякий час, йому не ставало краще. І навіть фахівець, до якого ми поїхали, не зміг допомогти. На жаль.
Одного разу подружжя дивилося «Клуб 700». Ведучі Гордон і Террі зібралися помолитися за глядачів. Перед молитвою він сказав, що якщо в кімнаті є люди, нехай вони покладуть руки на вас. Саме так ми і вчинили. Бог обіцяв, що де двоє або троє зберуться в ім'я Його. Якщо ви потребуєте зцілення, то простягніть свою руку, проявіть свою віру і доторкніться до хворого місця.
У нас завжди є людський бік, який каже нам, а це може статися?
Хіба це правда? Ми завжди сумніваємось.
Хтось поклав руку на праве коліно. Бог відновлює вам рухливість, відновлює сухожилля. Він може відновити всі ваші суглоби. В ім'я Ісуса зціліться і будьте здорові. Ми помолилися, і програма закінчилася, а я відчув, що оніміння в нозі від коліна і нижче зникло. Ми були у нестямі від радості. Я не міг повірити в це. Дружина запитала: "Ти що, не відчуваєш жодного болю?" А я сказав: "Так, біль пішов". Оніміння в нозі від коліна і нижче повністю зникло. Майкл каже, що його коліно працює як треба і не турбує його.
Ці події зміцнили мою віру. Я завжди була вірною і завжди була молитовницею. Але цей випадок показав мені, що я маю бути конкретною в молитвах до Господа. Я повинна розповідати йому, чого саме я потребую. Адже конкретика у молитвах є надзвичайно важливою.
Коли хтось каже, що молитва не працює, йому варто молитися ще старанніше, тому що молитва працює. Я здоровий на 110%. Ця подія змінила наші життя.
Hear that today.
Майкл отримав диво і сам сказав, якщо ви не вірите у молитву, то вам потрібно молитися ще старанніше.
Michael said himself, the one who received the miracle. If you don't believe prayer works, step it up and pray harder. Make your requests be known to your Heavenly Father who cares for you, who loves you, who sees you, who wants to heal you and set you free.
Відкривайте свої прохання Небесному Отцю, тому що Він піклується про вас. Він любить вас, бачить вас, хоче зцілити і звільнити вас.
We have the honor and the privilege to pray for individuals to just let the Holy Spirit move however he wants to move.
Для нас честь молитися за людей і просити Дух Святий рухатися так, як Він хоче.
But before we do, we just want to continue to encourage you in your faith with more miracle testimonies and answered prayers.
Але перед цим ми хочемо ще більше підбадьорити вас у вірі і поділитися іншими свідченнями про чудеса і відповіді на молитви.
So this is from Lori of Fall River, Massachusetts.
Ось що сталося з Лорі з Фол-Рівер. У 2011-му вона отримала травму спини під час роботи.
In 2011, she suffered a back injury while working with an industrial shredder at work. Since then, she underwent traction, physical therapy, and 23 back injections.
Вона пройшла фізіотерапію та 23 уколи у спину. Довгий час нічого не допомогло полегшити біль.
Nothing gave lasting relief.
Лорі зателефонувала лікарю та попросила його призначити операцію.
Before watching the 700 Club on January 2nd, 2024, she called her doctor and requested surgery.
Після дзвінка вона ввімкнула клуб 700 і почула, як Гордон сказав, у когось сильно затискає сідничний нерв у правій нозі.
After the call, she heard Gordon say, there's someone you've got severe sciatica down your right leg.
Бог зцілює вас, будь-який біль минає, і до вас повертається повна рухливість в ім'я Ісуса.
God is healing you of that right now. All of that pain is leaving you, and you're going to have full mobility in the name of Jesus.
Просто прийміть її.
Just receive it.
Лорі проявила свою віру у Бога, піднялася, зняла фіксатор спини, кинула тростину і не відчула жодного болю.
Lori exercised her faith in God. Then she stood up, took off her back brace, dropped her cane, all without any pain.
Тепер вона може ходити, бігати, згинатися, ставати на коліна і навіть стрибати.
She can now walk, run, bend, kneel, and even jump. She is still in awe of the wonderful and miraculous healing she received.
Вона все ще дивується тому дивовижному зціленню, яке отримала від Бога.
God works.
God is a
Бог – це Бог чудес. Він виливає їх на людей. Ось що нам надіслав пошту Ед. Ми з дружиною дивилися «Клуб 700», і Гордон сказав доторкнутися до тієї частини тіла, яка потребувала зцілення, як в історії, яку ми бачили раніше. У мене був гострий біль у коліні. Воно могло вистрибнути, якщо я неправильно вставав. Дружина сказала, що мені варто покласти руку на коліно, і я зробив це. Який слухняний чоловік, мені подобається. Потім Ешлі сказала, я побачила, як хтось поклав праву руку на праве коліно. Бог поверне на це місце всі зв'язки та суглоби. Моя перша реакція була такою, що вона сказала? Потім я зрозумів, що це було про мене. Я прийняв зцілення, і моє коліно змінилося. За кілька днів майже весь біль пішов, і моє коліно працює як повинно. Як чудово, що Бог знає, де ми, чого потребуємо. Він знає вас. Він знає ваше ім'я. І ось найдивовижніше, ми читаємо про це в Колосянах. Він хоче перевести вас у своє царство світла з темряви, щоб ви побачили і пізнали велич Його сили для нас, віруючих. Він хоче зробити це для вас, перевести вас у Царство Небесне. Чи є хтось хворий на небі? Чи відчуває там хтось біль? Ні. Зробіть це, як зробили ці люди. Покладіть руки на ту частину тіла, яка потребує зцілення. Якщо поруч є хтось, попросіть їх прийти і помолитися за вас, покласти на вас руки. Біблія каже, що якщо двоє чи троє погодяться просити про щось, то отримають це. Ми хочемо, щоб Царство Небесне прийшло зараз у ваше тіло. Молімося. Господи Боже Всемогутній, веди нас вічним шляхом. Веди нас до того місця, де ми переходимо в Твоє царство. Я прошу за всіх, хто поклав руки. Нехай кожна клітина в їхньому тілі кориться Слову Божому. Слову, яке говорить, що Ти зцілюєш усі наші хвороби і прощаєш усі наші беззаконня. Ти заряджаєш нас, відновлюєш нашу молодість. Господи Боже Всемогутній, твори чудеса і знамення. Ми просимо про це в ім'я Ісуса. Ешлі, Бог дав тобі щось?
Так, я щойно побачила картинку, на якій людина лежить у лікарні. На вас киснева маска, ви страждаєте від гострого бронхіту і запалення легенів. Ваша родина поруч із вами. Вони покладають руки на вас. Я вірю, що Бог повністю зцілює вас від усякого запалення легенів. Ви не помрете, але житимете і звіщатимете справи Господні, бо Він торкається вас просто зараз. Дякую, Ісусе.
Є хтось, у кого заворот тонкої кишки, і ви відчуваєте жахливий біль. Вам призначили операцію, і ви не знаєте, що буде далі. Лікарі кажуть про сепсис. Бог зцілює вас.
Він очищає всяке запалення і прибирає інфекцію. Він вирівнює все. Усілякі перепони прибираються просто зараз в ім'я Ісуса.
Хтось страждає від серйозних проблем з носовими пазухами. У вас гостра інфекція. Ви не можете дихати носом і відчуваєте набряк і тиск. Це так само впливає і на очі. Я вірю, що Бог зцілює вас. В ім'я Ісуса прийміть своє зцілення просто зараз. Дякую, Отче.
У когось із вас знайшли пухлину у правій частині мозку. Вам потрібно робити операцію, і ви не знаєте, яким буде її результат. Ви боїтеся. Світ Божий приходить до вас зараз. Пухлина розчиняється і йде геть. В ім'я Ісуса зціліться і будьте здорові. Амінь і амінь. На нашому YouTube-каналі ви знайдете більше історій зцілення. Закінчимо ми віршами з притч. Приємна мова, стільниковий мед, солодка для душі і цілюща для кісток. Нехай Бог благословить вас.